Євген Гребінка. Гай да сокири. По гаю темному туга велика ходить, Сокири й топори затіяли войну, Гай хочуть сплюндрувать і пущі всі пошкодить, Война ся навела на дерево суму. Дуби задумались, осики затремтіли, І клен гнучкий, і в'яз із лиха вниз нагнувсь. Аж ось сокири вже в гаю забрязкотіли, І дуб найстарший усміхнувсь. Не бійтесь! — він гукнув. Того я і жахався, як з топорищами сі навесні прийдуть. Аж дерев'яний рід заліза одцурався. Без дерева вони самі нас да не втнуть. Ото було б, але нехай йому абищо. Якби з сокирами прийшли і топорища, тоді-то був би нам капут. І справді, скільки тут сокири не бряжчали, ні дубчика, ні липки не стяли, І тільки де-не-де що кору пописали, да й додому з тим пішли. Переможного миру вам!